Всім здорово! Сьогодні ми будемо знімати другу частину типи людей у селі. Я, звісно, знаю, що відоси давно не виходили, ну там давно, тиждень цілий почти не виходили, ну нічого, ми сьогодні знімемо типи людей у селі другу частину. Да. Забийте, то сільський бомж. Мій друг. А, і ще ось до мій коріш. Заходь в студію. І ось до буде Стань, сука, не топчи траву мені, нахуй, ти будеш косити. І буде ось зі мною знімати Владік. Як тебе, Владік, звати?
Діденко.
Та не фамілію, придурок.
<laughs> Владік.
Владік тебе звати, так? Да? Мене Вова. Приятно познайомитися. Ну що, почали знімати типи, на. Коротше, пацани, я вирішив перевірити насчет металолому в селі, чи крадуть його хлопці у нас сільські чи ні. Чи є в них совість, якщо нема, думаю, вони вкрадуть, а якщо є, то не будуть красти. Да? Ну зараз перевіримо, я поставив, зробив пастку. Йобаний ти ішак. Ну все, ребята, якщо вам понравились ці типи, так, ну я думаю, ви поставите лайк, підпишитесь на канал, якщо не підписаний. І підписуйтесь на мій інстаграм, я хочу собі інстаграм розкрутити, який в мене галімий, так. Там одна фотка. Тобі щось там треба підписатися. На його цей, в групу ще підписуйтесь, да.
Нажимайте колокольчик.
Колокольчик такий, дзень-дзень, щоб приходило оповіщення про наші нові відео. Став лайк.
І підписуйся.
Всім пока.